Привіт, дорогі друзі! Апостол Петро вчить: покажіть у терпінні благочестя. Благочестива – це праведна і свята людина, яка виконує заповіді Божі. Але чи багато ми знаємо людей, які зберігають святість? Якщо людина каже, що вірить в Бога, але гріх у її житті очевидний, то яка ж це віра? Вчення Ісуса Христа приводить до благочестя. А якщо чиєсь вчення не є і не приводить до благочестя, а приводить до гордості, суперництва, суперечок, заздрощів, сварок, то це не є навчання Ісуса Христа, це спотворена віра. Якщо ми правильно прийняли віру, тоді Бог дав нам силу і все необхідне для праведного життя. Апостол Павло застерігає нас, говорячи, що є люди, які мають лише вигляд благочестя і святості, але й відреклися сили Божої. Це марна віра, просто релігія. У таких людей ми не навчимося жити свято. Покажіть благочестя, а не релігійні обряди та ритуали. Чи є у вашому житті шанування Бога, виконання Його заповідей, молитва, піст, милосердя, турбота про інших, да, допомога, пізнання Господа? Люди благочестиві завжди віддають, завжди дбають, допомагають та вкладаються в учнів. Справжній стандарт віра – це віддавати. Біблія каже, блаженніше давати, ніж брати. Бог, Отець, показав нам приклад і віддав свого Сина Ісуса Христа. Добровільно віддав Ісус своє життя за спасіння всього людства. Тому справжня благочестива людина, вона віддає своє життя, продовжуючи справу Ісуса Христа. Насправді, коли ми віддаємо, то отримуємо набагато більше. Ми отримуємо доступ до Бога і життя вічне. Дорогоцінні, напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви. Підписуйтесь та до нових зустрічей!